Сьогодні ми відправляємось в захоплюючу подорож до головного міста Сицилії – Палермо. Це чарівне портове місто приваблює своїм історичним та культурним багатством, мальовничими вулицями та прекрасними пляжами. Тож давайте дізнаємось, що робить Палермо таким особливим. Почнемо нашу подорож із знаменитої катедрали Палермо. Це величне місце обов'язково варто відвідати. Повний квиток коштує 15 євро, проте не забувайте, що в ранні години там проходять служби. Але є можливість вибрати квиток за 7 євро, який включає екскурсію на дах та відвідування королівських гробниць, що я й зробив. З даху відкриваються захоплюючі пейзажі. Вдалині видніються гори, а під тобою прекрасна площа. Це однозначно вартує вашої уваги. Проте відомі тут королівські гробниці не справили на мене ніякого враження. Мабуть, це швидше має значення для місцевих жителів. Поряд з катедралою ми знайдемо чудову площу Віла Банано, де можна насолодитися прогулянками серед високих і красивих пальм. Продовжуючи нашу подорож, ми дійдемо до Палатинської капели. Зізнаюсь чесно, я туди не потрапив через велику чергу та високу вартість квитка – 19 євро. Але поруч є ще одна безкоштовна пам'ятка – ворота Порта Нуова. Ці ворота мають свою історичну чарівність. Обов'язково варто побачити їх на власні очі. Чим ще можна зайнятися в Палермо? Якщо вам цікаві вистави, не пропустіть можливість відвідати театр Політеама чи Массимо, один з найкрасивіших театрів Палермо. Однак мене більше вразила прогулянка ботанічним садом. У ботанічному саду Палермо представлені дерева з усього світу. Та особливе враження склав на мене спів пташок, який щораз змінювався, як і дерева.
Вартість квитка сюди 7 євро. Та якщо вам буде цікаво глибше понирити в історію цього місця і бажаєте також відвідати палац К'єрмонт, то я би рекомендував придбати комбінований квиток і до палацу, і до саду за 12 євро. Що я й зробив. У палаці К'єрмонте можна побачити в'язниці інквізиції, де ув'язнені залишили свої малюнки на стінах. Тут також багато історій, які розкажуть вам під час екскурсії, що проводиться щогодини італійською та англійською мовами. Чим ще приваблює Палермо? Звісно, сицилійським колоритом. Відвідайте місцевий ринок, подивіться, що продають на прилавках, поспостерігайте за місцевими жителями. Прогуляйтесь вузькими вуличками з безліччю торгових лавок, сувенірних магазинів та ресторанів. Насолоджуйтесь атмосферою та вуличними музикантами, які створюють унікальне враження від Сицилії. До речі, серед цікавого, що мене вразило, тут можна побачити тук-туки. Це трьохколісні перероблені мопеди, які не є характерними для Європи. Прогулюючись цими вуличками, ви можете дійти до кафедрального собору Святого Миколая Грецького. Вхід коштує 2 євро. Якщо ви плануєте відвідувати більше церков, не поспішайте викидати квиток. З його допомогою можна отримати знижки в інших соборах та церквах. Весь список, на які діють знижки, ви знайдете на зворотній стороні квитка. Наприклад, квиток до церкви Сан-Катальдо коштуватиме лише 1 євро 50 центів.
Поруч із цими церквами розташований фонтан Преторії, де можна побачити вражаючі скульптури. Оголені статуї, які колись називали фонтаном ганьби, розповідають історії мистецтва та скандалів. І це ще не все, за чим варто приїхати на Сицилію. Сюди приїжджають за морем і прекрасними пляжами. І Палермо може запропонувати вам чудовий пляж Монделло. Він має чистий пісок, кришталево чисту прозору воду, пологий вхід до моря, яке практично без хвиль, що робить його ідеальним для відпочинку. На пляжі також є роздягальні, що й досить зручно, а також велика кількість загороджених територій, де будуть встановлені лежаки та сонцезахисні парасолі, та зовсім мало місця, де можуть розміститися люди без лежаків. Дістатися сюди можна автобусом номер 806. Вартість проїзду складає 1 євро 80 центів. Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео. Підтримайте мій канал, підписуйтесь та ставте лайки. І до зустрічі!